Всім привіт! І сьогодні я вам розкажу про колекцію своїх сумок. Наразі з присутніх моїх сумок їх буде всього п'ять, бо один мій клатч у бізнес-відпустці, тому не мав можливості долучитися до сьогоднішнього відео. А в мене було просто моментальне якесь натхнення зняти і записати його, хоча я просто пила каву вранці. Річ у тім, що деякі мої підписниці з Тіктоку за останній тиждень, напевно, неодноразово писали мені, щоб я вже відновила YouTube, тому що я, здається, майже півроку не знімала сюди відео, і якось перше, про що я подумала, напевно, розкажу про те, що я люблю найбільше, про свої сумки. Моя колекція достатньо невелика, маленька, я б сказала, через те, що я дуже-дуже прискіплива до того, що знаходиться в моєму гардеробі. Я ніколи не гналася за кількістю, а лише за якістю. Саме тому, перш ніж будь-яка сумка потрапить до моєї гардеробної, вона має пройти дуже серйозний контроль. Тож ці сумки з цим впоралися і тому опинилися в тій Нарнії. Я пропоную розпочати з найменших моїх сумочок, щось на кшталт клатчу, тому що їх тут найбільше. Ось ця сумочка Louis Vuitton, вона така вінтажна, я б сказала. Я її викупила в своєї подружки, тому вона мені дісталась майже даром за сто доларів. Мала сумніви, чи потрібна вона мені в гардеробі, але потім вирішила, що ну, iconic, така сумочка можна. Це сумочка клатч, в неї золота фурнітура і ось ця, да, легендарна канва, що є символічною для Louis Vuitton. В мене тут всередині є якісь мої речі. Тут в мене, да, дуже гарний такий бальзамчик від Sisters Aroma. Він зовсім не зволожує, але надає м, красивий блиск. І ще в мене тут є крем від Kramp. Я б сказала майже те саме. Він зовсім трохи зволожує, але дуже приємно пахне. Чому я мала сумніви, чи все ж таки придбати цю а, сумочку? Через те, що мені здавалося, що в неї достатньо вечірній вайб, а я не те, щоб паті-відвідувач. Проте вона дуже класно вписалася в мій гардероб, я спокійно вдягаю і її на сніданки, і вона не виглядає якось занадто по-вечірньому. Я думаю, це все ж таки залежить від загального настрою образу. Тому, якщо вдягнути її з спортивними штанами і кашеміровим джемпером, вона буде якраз достатньо і в міру. З урахуванням, що ця сумка носилася і до мене, і вже носиться мною, я можу сказати, що вона просто в ідеальному стані, дуже-дуже красива, і я нею задоволена. І остання з такого славетного бренду, що є в моєму гардеробі, це Saint Laurent. Тут, насправді, я б заспівала не одну оду цій сумочці, бо вона неймовірної якості. Мені подарував її чоловік на моє двадцятиріччя, я так думаю. І за цей час, да, безумовно, я не ношу її на щодень, ну тому що, да, так само трошки вечірній вайб, вона не виглядає щоденною.
Ну і, м'яко кажучи, розміри її не щоденні. Але те, наскільки вона якісно виконана, це просто бездоганна робота абсолютно. Фурнітура дуже якісна, зовсім тут немає будь-яких scratches. Знову ж таки, можливо, це я акуратно достатньо ношу, можливо, це така фурнітура. Залишається це на загадку. Але ви можете побачити, що жодних заломів, незважаючи на таку важку форму, просто клас. Вона коштувала, якщо я не помиляюсь, близько шістсот доларів. Да, це було ось декілька років тому. І що сюди вміщується? Телефон і трошки кешу. А що ще треба? І остання моя малютка, яка наразі є в колекції, і найулюбленіша, здавалося б, це від Polène. Коли я говорю, що я дуже акуратна зі своїми виробами, в мене тут досі, хоча ця сумочка вже в мене десь рік чи півтора року, лежить ось ця етикетка, яка також в дуже доброму стані. Не знаю, навіщо я це роблю, але в мене в багатьох сумках досі знаходяться їх етикетки. Тут в нас буде grained leather, тобто вона така текстурна, і це насправді найвитриваліша шкіра, яка може бути, тому що ну, жодних скретчів ви тут не робили, це майже ніколи не буде помітно. Так само, якщо ви там тернетесь нею десь, не дай Боже, чи типу того, то вона буде виглядати добре. Я дуже хотіла її саме в світлому кольорі, і можу сказати, що за цей час, поки я її ношу, я бачила таку саму сумку в дівчат десь на вулиці два рази. І обидва рази це була така сама сумка в кольорі Camel. В мене є такий колір в колекції, я вам покажу його трохи згодом. Я вважаю її просто ідеальною, тому що вона дуже красива, дуже делікатна і дуже деталізована, що мені подобається. Що вона вміщує? Да? Найпопулярніше запитання. Ось таку тряпочку для окулярів моїх виходу. Мій е, набір базовий — це типу краплі для очі, е, зволожувальна помадка для губ, крем вона вміщує, ключі вона вміщує, а більше мені нічого і не треба. Да? Для тих, хто говорить, що не вміщується телефон, не знаю, як ви, а в мене телефон майже завжди в руках або десь в кишені, типу поближче, аніж в сумочці. Тому, да, очевидно, що на щоденне використання це може бути там не найзручніша сумка, але чи варто вона бути в гардеробі? сто відсотків варто. І це точно найбільш залайкана сумка, яка в мене коли-небудь була, тому що кожен раз, коли я її вдягаю, принаймні хтось на вулиці, чи в директі, чи будь-де мене запитає, що це за сумка, скільки вона коштувала. До речі, сто вісімдесят євро або двісті двадцять доларів, я ось недавно перевіряла, так, на сайті. Така сумочка. Сподіваюсь, ви не дуже втомилися. Давайте зробимо невеличкий coffee break. І якраз м, поділюся. Це тепер моя найулюбленіша мак, мені її подарував чоловік позавчора. Я вже Тестую свій капучино, як п'ється звідси. Непогано, я б сказала. Це від бренду Гуня. Вона виконана вручну. Це кераміка з позолотою, тому такий достатньо делікатний виріб, та його краще не мити в посудомийці. Але в мене майже весь посуд керамічний з позолотою, тому, да, на жаль, посудомийка в мене миє тільки якусь каструлю. Дякувати Богу, поки що каструлі в мене без позолоти, тому да, хоча б щось. І пропоную перейти вже до великої, точніше large, величезної сумки. Це найбільша сумка, яка є в моїй колекції від бренду Demellier London. Це був подарунок. Ну, а що ви думали? Це, а, до речі, попередня сумка — це також подарунок від мого чоловіка, не знаю, сказала чи я ні. І це також подарунок від мого чоловіка на мій а, попередній день народження. Я її дуже хотіла. Боже, яка вона пахуча! Це просто найбільш е, пахуча сумка, яка є в моєму гардеробі. Вона так пахне, ви просто не уявляєте. Ось це справжній цей запах шкіри. Да, хоча звучить це не дуже eco-friendly, але да, це просто, це просто неймовірний аромат. Це насправді дуже eco-friendly бренд, незважаючи на те, що мені, да, подобається запах, і це звучить не дуже friendly. Можете ознайомитися більше з їх продукцією, як вони її виробляють в них на сайті, тому що я б, напевно, зарахувала цей бренд як middle бренд, але я насправді думаю, що це саме ті бренди, які потрібно купувати, тому що якість тут, ну я не знаю, що може бути краще, що може бути якісніше. Дизайн просто неймовірний і ціна супер адекватна. Ця сумка також коштувала близько п'ятисот фунтів. Да, в еквіваленті це, напевно, десь сімсот доларів, можливо, трохи менше. Я б її придбала ще раз, ще раз і ще раз, як і будь-яку іншу сумку зі своєї колекції в багатьох відтінках. Я б точно хотіла її світлу і точно хотіла б її замшеву. Ось це в мене буде знову ж таки soft leather. Я насправді soft люблю більше, ніж grained, тому що він мені виглядає супер делікатно. Що я можу сказати? Вона пережила... Ви б знали, що вона пережила. Я її носила просто усюди, тим паче, що в неї ще немає ніжок, вона така м'яка. Ось ці бачки пережили не одне таксі, не один переїзд, не один потяг, ну тільки що вона в літаку зі мною не була. І, здавалося б, найделікатніша шкіра виглядає як нова, абсолютно. Те саме стосується фурнітури, ручок, просто жодного ніде немає, ну... Хоч просто виставляю в магазин, я вам клянуся, ніхто не зрозуміє, що цілий рік її експлуатували, причому не дуже акуратно, як я роблю з попередніми сумками. Думаю, це все ж таки через розмір, тому що вона дійсно виручала мене саме в якихось поїздках, там мені постійно треба книжку з собою взяти, каву десь купити, я маю на увазі зерна, там пачка нормальна кави, якась косметика, будь-які речі, коротше, все вона переживає. Вона всередині також дуже містка, і тут є декілька малих додаткових кишень, і ось такий магнит.
Ой, а як вона ось так от робить, да, коли ти її вдягаєш? Ну просто, просто супер шик, просто супер мій стиль, і я реально не уявляла, що це буде моя най-най-улюбленіша сумка. Остання, хоча насправді найперша, уявіть. Саме з цієї сумки розпочалось моє захоплення сумками і моє колекціонування сумок. Це той самий колір Camel, на який я вже ссилалася раніше, і знову бренд Polène. Як вона в мене з'явилася? Не знаю, цікаво вам чи ні, можете на два ікс поставити. Це був двадцять другий рік, я так думаю, можливо, двадцять три, двадцять другий. Я тоді заробила перші такі прилічні грошенятка і звернулася до байера, щоб вона мені викупила леопардові уги, і я захотіла також до них якусь сумочку, тому що в мене буквально не було ніякої прилічної сумки. А тоді вона запитала, який в мене бюджет. Я сказала, щоб це було щось в районі п'ятисот доларів, якщо я не помиляюсь. І вона мені дуже порадила бренд Polène і сказала, що це буде твоя найкраща перша сумка. Так і було. Тоді мій стиль був е, дуже ще такий в пошуках себе, да, там тільки задатки були якогось стилю, і цю сумку обрала моя байер. Я з нею порадилася, тому що я хотіла такого кольору, що зараз би я не носила цю сумку. <laughs> Дуже там такий був цікавий колір морської хвилі. Ну, коротше, буває. Ось вона порадила мені взяти класичну Camel, і це було найкраще рішення. Вона ось пережила ще більше, ніж м, ця сумка Demellier. Вона якраз була в усіх моїх поїздках за кордон, вона пройшла стільки фейс-контролів, вона проїхала стільки цих стрічок і стільки підлог в літаках, що ви просто не уявляєте, виглядає вона пречудово. Тут якраз Grained Leather, і я думаю, що це мене врятувало, що тут немає жодних подряпин, тому що вони мали бути, вони просто мали бути. Вона також, ну, просто найвитриваліша, це моя така лошадка, сумка-лошадка. Вона і виглядає, да, трошки схожа на сідло, і вона такою і є за своєю витривалістю. Я нею дуже-дуже і задоволена. Зараз я ношу її не так часто, тому що вона просто вже зі мною так довго, що ми трохи втомилися одна від одної, нам треба час. Але це такий добрий карамельний колір, що інколи він справді рятує і пасує там, де, здавалося б, не знаєш, що підібрати, щоб не перенавантажувати образ. Як я вже сказала, вона, мені здається, коштувала близько чотирьохсот вісімдесяти доларів. Проте зараз я бачила, що ціна на неї зросла, і вона коштує десь шістсот доларів. Тому ось така сумка. Чи планується в мене поповнення? Однозначно, да. Але я зараз маю сумніви, тому що я обираю із люкс-сегменту сумку, але не впевнена, чи наважусь я на неї, тому що, поясню чому. Да, в люксі сумка коштує дійсно дорого, це переважно від тисячі доларів, євро і вище. Але річ у тім, що ось ці сумки, що я вам показала, вони всі з middle-сегментів, да, окрім клатчів Saint Laurent і Louis Vuitton.
Але просто подивіться, як вони виглядають, коли вже пройшло декілька років. Їх якість не зазнала жодних змін, а їх дизайн досі актуальний. І тому це просто такий момент, що чи варто переплачувати, да, в декілька разів більше за бренд, ось не знаю, не знаю, ще шукаю в собі відповіді, чи варто, чи ні. А, тому, якщо б вам було цікаво побачити мій наявний вішліст щодо сумок, там будуть міжнародні бренди переважно, в різному бюджеті, і більш бюджетні, і більш дорогі. Також будуть бренди з Америки, тому що Нью-Йорк Сіті зараз, дай Боже, в індустрії сумок. Дайте мені знати, і я обов'язково запишу таке відео, можливо, якраз там будуть в цих брендів якісь знижки, да, на Чорну п'ятницю чи на Новий рік під ялинку собі захочете. Можливо, це буде в нагоді, не знаю. Тому, можливо, мене з поверненням. Діліться, чи сподобалась вам моя колекція, яка сумка найбільше, найменше сподобалась, і чи хотіли б ви побачити ось це саме відео про мій наявний вішліст із сумками. Мені було приємно проводити з вами час і сподіваюсь, побачимось. Пока!